Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – землетруси. Про землетруси ви, звичайно, чули з повідомлень у новинах і маєте уявлення, що це таке. Землетруси – це підземні поштовхи і коливання земної поверхні. Землетруси зумовлюються тими самими внутрішніми силами Землі, що рухають літосферні плити. Ці сили спричиняють глибинні розриви земної кори. У зоні розриву миттєво зрушується земна кора. За секунди товщі гірських порід зміщуються на кілька сантиметрів або навіть метрів у горизонтальному чи вертикальному напрямку. Це породжує раптовий підземний поштовх. Місце в надрах Землі, де виникає розрив і відбувається зміщення земної кори, називається осередком землетрусу або гіпоцентром. Він може виникати на різних глибинах від кількох десятків до сімсот кілометрів. Від глибини залежить сила струсу земної поверхні. Що глибше, то слабше. Від осередку або гіпоцентру в усі боки поширюється потужна сейсмічна хвиля. Її можна порівняти з хвилями відкинутого у воду каменя. Сейсмічна хвиля передає коливання земної тверді на великій відстані. Це через неї здригаються породи в надрах і руйнуються будівлі на поверхні землі. Гірськими породами коливання поширюються дуже швидко, до семи кілометрів за секунду. Над осередком на земній поверхні міститься епіцентр землетрусу. В епіцентрі сила поштовхів найбільша. З віддаленням від нього вона зменшується. Сейсмічна хвиля охоплює величезні площі. Наприклад, коли в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році відбувся землетрус з епіцентром в Карпатах, то в Москві, Росія, у будинках хиталися люстри. Якщо епіцентр землетрусу знаходиться на дні моря, то відбуваються підводні землетруси, моретруси. Це спричиняє сильні хвилі, цунамі. Тоді стіна води усією своєю силою і масою обрушується на узбережжя. Серед небезпечних сил природи землетруси завжди були найстрашнішим лихом для людини. Вони розпочинаються зненацька, відбуваються блискавично і мають велику руйнівну силу. Потужні землетруси називають катастрофічними. Очевидці так описують це грізне стихійне явище. Земля глухо гуде і стогне, коливається, як морські хвилі, горбиться і здригається під ногами, утворюючи глибокі тріщини і провалля. Випинаються залізні рейки, падають мости, під руїнами будівель гинуть люди, спалахують пожежі від пошкоджених газових та електричних мереж. Унаслідок катастрофічного землетрусу у тисяча дев'ятсот шістдесятому році у Чилі, Південна Америка, обвалилися гори, які перекрили шлях річкам, утворилися западини, прокинулись вулкани, їх вогнена лава розтікалася на всебіч.
І це не повний перелік наслідків землетрусів на Землі. Для оцінювання сили землетрусу користуються дванадцятибальною шкалою Ріхтера. Поштовхи силою один-чотири бали належать до слабких, їх відчувають тільки прилади – сейсмографи. Землетруси силою шість балів вважають сильними, тоді спостерігаються легкі пошкодження будівель, а сім балів – дуже сильними, тріскаються вже будівлі. одинадцять-дванадцять балів вважаються катастрофічними, тут руйнується майже все. Щороку на Землі відбувається близько ста тисяч землетрусів. Катастрофічні землетруси бувають рідко, у середньому раз на кілька років. Щороку через підземні поштовхи гинуть близько десяти тисяч людей. Найжахливішим землетрусом за всю історію людства був Середземноморський у тисяча двісті першому році. Тоді загинуло понад один мільйон людей. У минулому двадцятому столітті було близько тридцяти катастрофічних землетрусів. Найсильніші в Італії у тисяча дев'ятсот восьмому році загинуло сто тисяч людей, в Китаї в тисяча дев'ятсот двадцятому році загинуло двісті тисяч людей, та у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в тому ж таки Китаї з чисельністю жертв шістсот п'ятдесят тисяч. Найчастіше землетруси трапляються в Японії. Землетруси вивчає наука, що називається сейсмологія. У різних країнах світу сейсмологи проводять спостереження за станом земної кори, користуючись сейсмографами. Ці прилади вимірюють і автоматично записують найменші коливання земної поверхні в будь-якій точці нашої планети. Важливим завданням сейсмології є прогноз землетрусів. На жаль, сучасна наука ще не може точно їх передбачити. Більш-менш достовірно можна визначити район і силу землетрусу, але його початок спрогнозувати дуже складно. Тому найкращий спосіб зменшити втрати – підготуватися до землетрусу. Для цього будують сейсмостійкі будинки, що витримують десятибальні поштовхи. В країнах, де часто бувають ці стихійні явища, у школах дітей навчають правильної поведінки під час землетрусу. В одних районах земної кулі землетрусів майже не буває, а в інших вони трапляються часто. У цьому є певна закономірність. Землетруси виникають на межах літосферних плит, у місцях розривів і зіткнення уздовж розломів земної кори. Зони стику, шви між порівняно стійкими частинами плит досить вузькі, але простягаються на тисячі кілометрів. Їх називають сейсмічними поясами. Вони збігаються з місцями глибинних розломів на суходолі та в океанах. Там нагромаджується напруження надр, що періодично розряджається землетрусами. Земля ніби випускає пару. Часто такі місця припадають на гірські райони – гори Азії, Північної та Південної Америки. Коли вчені нанесли на карту епіцентри землетрусів, то виявилося, що вони зосереджені в двох сейсмічних поясах Землі – Середземноморському і Тихоокеанському.
В Україні землетруси бувають в Карпатах силою до дев'яти балів і в Криму до семи балів. Землетруси – це яскраве свідчення наявності в надрах потужних внутрішніх сил, величезної внутрішньої енергії Землі. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Землетруси». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!